Інститут вивчення війни у своєму свіжому зведенні пише про те, що на Авдіївському напрямку українські захисники активно нищать ворожу бронетехніку, яка підтримує російську піхоту. Детальніше про те, що зараз відбувається і в самій Авдіївці, і довкола неї, говоримо із начальником міської військової адміністрації Віталієм Барабашем. Пане Віталію, я вас вітаю.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Той висновок, до якого доходить Інститут дослідження війни, що активно зараз ворожа бронетехніка нищиться на Авдіївському напрямку, це з чим пов'язано? Це знову колони пішли? Чи інша тактика російська, але тим не менше з великим застосуванням бронетехніки?
А, ну, пішли вони технікою трошки активно, а, дійсно, декілька днів тому, коли їм дозволяли погодні умови. А зараз у нас знову трошки відлига, а, плюс п'ять, знову сніг тає, а, ґрунти знову мокрі, і техніки вони вчора, а, позавчора майже не застосовували. Перед тим декілька днів дійсно вони їхали колонами, а, намагались вони знову ж, скажімо так, дуже активно застосовувати і піхоту, і техніку на Степового, і Коксохіму Авдіївського. Звичайно, що, ну, знаєте, як ми, ми кажемо, що вони пристріляли нам всю дорогу, всі повороти, всю логістику, умовно кажучи, то так наші хлопці пристріляли всі, всі їхні напрямки, де вони намагаються рухати. Ну і, як, звичайно, як результат, це велика кількість їхньої техніки, яка навіть не, не встигає доїхати безпосередньо до лінії, ну, здебільшого до лінії там фронту, да, там вже безпосередньо до позицій. Дійсно, дуже багато техніки. Хлопці порахували, тільки за грудень місяць більше ста одиниць броньованої техніки було знищено на нашому напрямку.
Пане Віталію, ну росіяни кинули величезні сили на Авдіївку, і людські, і в техніці, і дрони. Але тим не менше вони мають просування, але це точно не ті просування, на які вони, по-перше, розраховували, враховуючи те, що з десятого жовтня та розпочався цей черговий активний наступ. Ем, чому так? Що саме не дає ворогові просунутися? Через те, що дуже багато безпілотників і вся техніка нищиться, там ем, аеророзвідка працює і, відповідно, кожен рух видно. Як ви собі пояснюєте, чому їм не вдається?
Ну, тут сукупність, знаєте, факторів. По-перше, дійсно, да, дуже багато, ну, от від дня цього загострення на нашому напрямку, від десятого жовтня, дуже багато е, включились, дійсно, я назову, ну, саме так, включились і, е, скажімо так, волонтери, і просто люди, люди, які донатять на... Є збори безпосередньо від хлопців на еф пі ві-дрони, на різні дрони. Є, скажімо так, цілеспрямовані поставки вже цих еф пі ві. Є там, ну, дуже велика допомога від Франківська. Було підписано меморандум з Івано-Франківськом і Авдіївкою про співпрацю, і в, в, цьо, в В рамках тільки цього, цієї співпраці вже там, не знаю, ну, триста, може триста п'ятдесят навіть еф пі ві-дронів було передано за цей період. Ну, тобто всі включились, еф пі ві-дрони дійсно дуже багато. Якщо, ну, якийсь там певний час тому було навіть таке враження, що в них їх більше, то зараз однозначно цього немає. Плюс, звичайно, що це, знаєте, сукупність і роботи артилерії, і роботи піхоти, і аеророзвідки, і е, сил спеціальних операцій наших, і просто хлопців на передовій піхоти, і десантників, і прикордонників. Тобто всі в дуже шаленій такій взаємодії працюють. Е, ну, дійсно, дуже злагоджена робота всіх наших підрозділів, які боронять наш, ну, наш напрямок. І це як результат, ну, дійсно, ворога стримують. Шалені втрати вони несуть, їх дійсно більше, в рази більше, і техніки, і особового складу, але ж, ну, того просування, на яке вони там розраховували, на яке вони хотіли, да, в них точно немає, і я впевнений, що і не буде. Бо, ну, останнім часом дуже багато е, серед, е, скажімо, окупантів, які безпосередньо намагаються штурмувати позиції навколо Авдіївки, е, ну, так званих отказників, да, їх дуже багато, і про це скиглять е, не тільки самі ці отказники, е, про це дуже багато пишуть в телеграм-каналах з тієї сторони, ну і плюс родичі тих самих отказників вже там звертаються до Путлера там з проханням е, якось їх там помілувати, не треба їх казнити, ну і так далі, тим подібне, не гоніть їх на Авдіївку. Ну, тобто такі речі вже дуже-дуже багато останнім часом в соцмережах з'являються.
Ну, але тим не менше, атаки на Авдіївку продовжуються. Як у вас ця ніч минула?
Було декілька авіаударів і цієї ночі, і минулої ночі. Очільник області декілька днів тому оприлюднив цифру двісті п'ятдесят кабів за два тижні. На жаль, вже маємо під триста цих кабів. Декілька днів пройшло з того часу, а їх, ну, в середньому в добу десь двадцять-тридцять штук в місто залітає. Ну і, ну, звичайних артобстрілів, да, таких масованих, також менше сорока не буває. От останніх декілька ночей вони дуже активно застосовують авіацію. Це раніше було дуже рідко, здебільшого вони в світовий день кидали ці каби. Зараз от, ну, чотири ночі це точно, вони дуже активно каби кидають саме вночі.
Ну, це тут для розуміння, що одна така бомба важить в середньому п'ятсот кілограмів, а якщо тридцять таких за добу, то страшна математика нам зрозуміла.